Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно ж повите, як кричало, у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і, с- і сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий. М, На вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі. У луг собі пшеницю жнуть, а діточки обід нашуть. І, і усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його тихенько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.